З нами Дмитро Сумець, головний тренер команди «Кременчук». У вас сьогодні вийшов дійсно матч вже з коліс. Яке враження після гри?
Ну, хлопці гарно грали, діяли, намагалися робити атаки, бросали. Все виходило у хлопців, забивали красиві шайби.
Ви вже зустрічалися з берсерками до цього? Ви помітили якісь зміни в їхній грі?
Ну, ні, ми перші граємо з ними. Були там товариські зустрічі, а так перша у нас гра з ними.
Яке спільне враження від команди?
Ну, дуже гарна, бистра команда. Граю бистрий хокей.
Дякую, вітаємо з перемогою.
Дякую.
З нами головний тренер харківські Берсерки Павло Лигачов. Це ваш другий поспіль домашній матч. Що можете про нього сказати?
Ну, по-перше, не забили. По-перше, не забили. Багато що в той матч пропустили. Сьогодні знову ще раз, в два рази більше. Ну, реально, я хлопцям сказав, якщо ми не будемо реалізовувати моменти, а сьогодні їх було безліч у другому періоді, команда провела практично в більшості весь період. Дуже це було тому, що хлопці вилазили, лізли, намагалися загострити, і тому суперник удалявся. Але не реалізували. Дуже гарно Кременчук зіграв і на контратаках, і сідав на нашій зоні по два гравці. Дуже добре відпрацювала їх команда. Ну, програли сьогодні. Дуже шкода, дуже шкода, що поки що на цій арені не забили жодного голу.
Когось з хлопців можете відзначити своєї команди?
Ви знаєте, відзначати сьогодні точно нікого не буду, але скажу так, що дуже приємно, дуже приємно, якщо зараз хто слідкує, да, там результат такий у нас поганенький, але не дивлячись на це, зараз у нас в команді вже 5 гравців з Вінниці. Тому зараз ми зробимо свої висновки. Думаю, що найближчим часом з кимось з хлопців попрощаємося, тому що у нас же скоро одужають 4 хлопці з лазарета і дуже велика лавка нападників. А навіщо нужна така лавка нападників, якщо ми голів не забиваємо? Тому потрібна емоціональна, як кажуть, стряска в колективі, щоб хлопці задумалися над тим, що все ж таки зараз потрібна конкуренція вже в них тут.
Дякую.